Якщо Україна хоче рухатися у Європу, вона повинна дотримуватися європейських принципів демократії і переглянути хід судового процесу над Юлією Тимошенко та іншими лідерами опозиції. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив голова представництва Європейського Союзу в Україні Жозе Мануель Пінту Тейшейра. Євродипломат також прокоментував деякі інші актуальні проблеми українсько-європейських взаємин. З Жозе Тейшейрою спілкувалися наші кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
Пане посол, на дев'ятнадцяте грудня призначений саміт Україна-ЄС. Яким, на вашу думку, буде його результат? Чи буде підписано угоду про асоціацію?
Саміт – це нагода для діалогу на найвищому рівні. Немає значення, чи буде оголошено про завершення переговорів, чи будуть озвучені якісь інші результати.
Whether we can have completion of the negotiations or any other uh, so-called deliverable.
Не в цьому справа. Головне, щоб ми розуміли, що Україна рухається в правильному напрямку.
До підписання цієї угоди Україна йшла п'ять років. Однак тепер, коли результат уже близько, доля договору під загрозою. ЄС висуває вимогу звільнити ув'язнених опозиціонерів. Україна зі свого боку домагається перспективи членства в Євросоюзі. Чому ЄС відмовляє Київ?
The European Union has always been, over the last five years, very clear.
Позиція Євросоюзу завжди була чіткою. На прохання України ми пропонуємо вам угоду про асоціацію.
It means we are offering an association agreement to Ukraine at Ukraine's request.
Це означає як політичну співпрацю, так і доступ до ринку країн ЄС. Для України це шанс реформуватися з нинішньої пострадянської системи в сучасну демократію західного зразка.
Uh, this association agreement means that if it uh, is uh, completed and implemented, uh, Ukraine will be associated with the European Union uh, uh, from the political point of view and will be uh, integrated in the economic, uh, uh, the European economic uh, uh, area.
Нещодавно наші переговори про всеохоплюючу зону вільної торгівлі увійшли в завершальну стадію. Залишилося узгодити лише окремі деталі. Це дуже позитивний розвиток. Але в переговорах про асоціацію несподівано виникли складності. Йдеться про те, що ЄС не гарантує Україні перспективу членства.
And therefore, uh, it is uh, an opportunity for Ukraine to change its society from a post-Soviet uh, system that is still in place uh, into a modern Western system that exists in the European Union and in other countries, to a large extent also in the United States or Canada.
Але про це не йшлося протягом п'яти останніх років переговорів. Ми вважаємо, що Україна має досягти значного прогресу в сприйнятті, як ми їх називаємо, наших засадничих цінностей – поваги демократії, прав людини, верховенства права. Лише після цього члени Євросоюзу можуть досягти консенсусу в тому, щоб запропонувати Україні членство. Тобто немає жодних підстав використовувати питання перспективи членства як перешкоду для завершення переговорів про асоціацію.
We share basically uh, most of the same values in terms of democracy, human rights.
Багато хто в Україні вважає, що Європа нав'язує нам свою волю, вимагаючи звільнення Тимошенко та інших лідерів опозиції.
Well, first is not imposing the will of the European Union to Ukraine.
По-перше, ми не нав'язуємо волю Євросоюзу Україні. Навпаки, це Україна говорить, що хоче бути частиною європейської родини, Європейського Союзу.
Uh, it is on the contrary, it is Ukraine who says that it wants to be part of the European family.
Дійсно, нині є перешкода на шляху до завершення переговорів. Україна вимагає більшого, ніж ми можемо зараз пообіцяти.
Uh, it wants to be part uh, of the European Union.
Київ хоче зафіксувати перспективу членства в ЄС.
In fact, I just said that uh, at the moment there is an obstacle to complete these negotiations because Ukraine wants more than what the European Union is prepared to grant at this stage, uh, which is already the confirmation that they can enter a process of becoming a member, which of course uh, can only be granted to countries that have demonstrated uh, that they are uh, further uh, ahead in terms of respecting the E U values.
Ми можемо гарантувати це лише країнам, які просунулися значно далі у повазі до наших цінностей. Тому Євросоюз нічого не нав'язує. Ми відповідаємо, якщо Україна хоче рухатися нашим шляхом, ви маєте поважати наші цінності, серед яких і верховенство права, і право громадянина на справедливий суд. Ми цього не бачимо в Україні, зокрема і в справі пані Тимошенко. Її судять за законами, написаними в часи Сталіна і Хрущова. Це не співвідноситься із європейськими цінностями. Навіть сам судовий процес не відповідав нашим уявленням про правосуддя. Якщо Україна хоче бути частиною європейської родини, вона має поважати наші цінності.
Therefore, the European Union is not imposing. The European Union is answering to Ukraine.
Ми не робимо винятків для України і ніколи їх не робили для інших країн, які приєднувалися до Євросоюзу.
If Ukraine wants to follow this path, Ukraine has to respect these values.
В Україні жорстку реакцію Європи дехто пояснював емоційним ставленням до Тимошенко.
Ukrainian uh, say they didn't promise anything.
Well, we are not emotional about, uh, about Tymoshenko.
Ці емоції у нас викликає не особисто Тимошенко.
We are emotional about the fact that uh, uh, the former prime minister and other members of the government uh, have been subject to what we consider to be the selective use of justice.
Ми стурбовані тим, що колишній прем'єр-міністр та інші урядовці стали об'єктом вибіркового застосування закону з метою перешкодити їм брати участь у політичному житті країни. Ось в чому полягає проблема.
Поки що українська влада не дуже прислухається до рекомендацій з Європи. Уявімо, що так триватиме і далі. Тимошенко і Луценко залишаться в тюрмі.
Uh, um, in some uh, Ukrainian mass media, this position is not.
Чи готовий Євросоюз застосувати санкції проти українських чиновників?
I would not like to speculate uh, or to make predictions.
Мені би не хотілося спекулювати або робити якісь прогнози. Ми оцінюватимемо конкретні кроки і відповідно на них реагуватимемо.
We have to uh, evaluate uh, concrete developments, assess them, uh, and act accordingly.
Ми все ще налаштовані на позитивну співпрацю, яка дозволить нам рухатися до спільної мети.
Uh, uh, we have a positive expectation that in due course these issues are going to be.
Звичайно, якщо цього не станеться до саміту чи після нього, Україна залишиться в Європі і буде сусідом Є С.